Вітаю вас на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись тривожних станів, фобій, страхів, знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу, як допомогти собі у кризових ситуаціях. Ці протоколи розробили ізраїльські психологи. Завдяки їм людина може дуже швидко повернутися до дійсності у кризових ситуаціях. Ці техніки можуть здатись на перший погляд дуже примітивними, але вони є дуже дієвими. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Перша техніка. Вона називається метелик і використовується для того, щоб повернути собі відчуття власного тіла. Схрестіть перед собою руки і покладіть долоні собі на плечі. А потім почергово постукайте цими долонями. Ну що, відчули власне тіло? Друга техніка – термомоніторинг. Він дозволяє повернутись в тіло. Оцініть температуру приміщення та свого тіла. Запитайте себе, холодно вам чи жарко? У кризових ситуаціях у людини зникає відчуття температури. Тому треба свідомо повертати собі чутливість. Третя техніка. Порахуйте від 20 до 0 вголос. Але перед тим, як почнете лічбу, зробіть глибокий, довгий видих. Бо будь-яке кризове дихання починається не з вдиху, а з довгого видиху. А потім починайте рахувати від 20 до 0, бо при зворотній лічбі активуються лобні долі мозку. І так, починаємо. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А тепер самі.
Сьогодні я вам розказала про три техніки, які допоможуть вам повернутися до дійсності у кризових ситуаціях. Про наступні техніки я розкажу вам у наступних відео. Тому підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. А ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам міцного здоров'я, фізичного та ментального.